Тепер давай подивимося на сам Коран і на те, що він дає. Якщо ти розмірковуєш над коранічними текстами, то ти виявиш, що в Корані згадуються всі основи, на яких має будуватися людське знання. Ці основи стосуються політики, економіки, виховання, соціології, менеджменту, психології та інших областей знань. Ти побачиш, що Коран заклав для всього цього основи. Якщо ми, наприклад, розглянемо тему пізнання і прочитаємо сури Ан-Нахль, Ар-Рад та суру Ібрагім, то в цих сурах ми знайдемо для себе повну теорію пізнання. В них згадуються джерела знання, межі знань, механізми отримання знання, засоби отримання знання та перешкоди на шляху до отримання знань. Знання не приходить до нас просто через раціональне осмислення. В цих сурах говориться про все, що пов'язано зі знанням. Це повна модель знання.